Вітаю вас на своєму каналі. Знову наступне замовлення. Доволі цікаве. В групі у фейсбуці дуже це замовлення обговорювали, але не доволі давно. От і нарешті знайшовся сміливець, який мені дав зразки. Доки я це все розпакую, запрошую вас в свою групу у фейсбуці та на Instagram-сторінку. Мої посилання будуть в описі під відео. Отже, що це таке? Це ось такі детальки для кутики під жабо для автомобіля Renault Scenic два. От. Власник мені одразу дві деталі відправив. От, розглянемо їх. Ось цей зразок, він кращий, тому що він цілий. Тут, ось, бачите, є пошкодження. Тут він весь цілий, хоча видно, що вже деформований. Те, що білі такі сліди, це від такого спеціального спрею. От, як бачите, тут він зовні ця вся поверхня ціла, але відламана ось така а, кліпса. Тому довелося сканувати два, щоб цю кліпсу геометрію теж впіймати. Номер деталі він ось є. А, також цей номер я напишу в описі під відео. Це сам номер деталі. От деталь, вона загалом така і пластикова, і резинова, я би так сказав. А, тут виходить щось пластикова частина, а потім на неї накладка резини по периметру. От, тому я прийняв рішення всю цю деталь друкувати з резини. З такої резини, як я і виготовляю самі бризговики для автомобіля Renault Megane два. І вже один зразок є виготовлений. Ось так він виглядає. Це, напевне, біля з водійської сторони, хоча L лівий, я всі позначив лівий, правий. Ось, напевно, це ось так він встановлюється. З, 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 з позиції пасажира. От ще зараз в процесі друку правий. Також, хоч, бачите, ось він такий гнучкий доволі. От. І ще хочу один екземпляр виготовити із пластику. Відправлю це все замовнику і поділюся з вами відгуком, що таке краще, чи пластиковий, чи, чи все-таки такий от резиновий. Як на мене, доволі добра копія вийшла. От. Ну, побачимо, як це ще все буде працювати вживу. Тож, не перемикайтесь, далі покажу, як це все виглядатиме.
І от готові. Це ось так виглядає комплект, правий та лівий. От і ще один правий зробив пластик. Він такий жорсткий. От, ну і ці такі от гнучки. Сьогодні це все поїде до замовника. Надіюсь від нього отримати відгук доволі детальний, як вони стають, і зможете також оцінити, що в результаті вийшло. Тож, це буде доступно для замовлення, мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Всім гарного дня, ставте лайки і катайтесь, не ламайтесь!